Півтора мільярда доларів росіяни витратять на «Майдан-три», найдорожчу інформаційну акцію в історії.
Если мы богатая страна, почему мы собираем на коптеры, на бронежилеты?
Березень-травень дві тисячі двадцять четвертого року мають стати кульмінацією спецоперації «Майдан-три», яку втілює Кремль в Україні. У планах росіян зрив мобілізації в українське військо, зневіра народу України в можливості перемогти і намагання переконати нас у тому, що світ втомився від війни. Глобальна ціль – зменшити підтримку України від міжнародних партнерів. Розсварити всіх з усіма, цивільних з військовими, політиків з активістами. Ось головна мета Майдану три. Майдан-три – комплекс диверсійних дій, інформаційних спецоперацій і відвертих провокацій. Куратор спецоперації – перший заступник Путіна Сергій Кірієнко, ідеолог, помічник Путіна і архітектор русского міра Владислав Сурков. двісті п'ятдесят мільйонів доларів тільки у листопаді дві тисячі двадцять третього року Росія витратила на поширення антиукраїнських настроїв у Telegram. Ворог масово купує та створює телеграм-канали і ботоферми. Тож ми вчергово закликаємо вас не довіряти анонімним телеграм-каналам, навіть якщо вам видається, що вони можуть бути українськими чи суто криворізькими. Саме в таких групах і каналах ми часто зустрічаємо російські пропагандистські наративи. Росія робить ставки на такі меседжі. Зеленський нелегітимний президент, його треба усунути від влади. Насправді ж Зеленський при владі цілком законно, а вибори під час воєнного стану провести неможливо. Це передбачено основним законом – Конституцією.
Намагання за межами Конституції захоплювати владу – це вже не перше в державі.
Боротися з Росією та чинити їй опір безперспективно, адже від України нібито відмовились союзники і припинять її підтримувати. Це неправда. С Ш А, країни Є С та інші країни світу продовжують надавати нам військову і грошову допомогу. Йти в українське військо немає сенсу, адже Україна все одно програє. Насправді ж українська армія потребує людей, а також прийняття закону про мобілізацію. Росіяни поширюватимуть відео з начебто побиттям новобранців або жорстоким ставленням до них. Командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький вважає, мобілізований солдат не гірше від добровольця, якщо має довіру до командирів і якісну бойову підготовку. А ще в інформаційний простір Росія намагатиметься робити більше викидів про створення нових типів надзброї, яка начебто забезпечить технічну перевагу Р Ф над Заходом на найближчі десятиріччя.
В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы.
За задумом Кремля, на першу половину червня дві тисячі двадцять четвертого року ситуація в Україні розхитається настільки, що росіяни завдадуть нам Військової поразки у східних областях. Для росіян і їхніх посіпак назва слова «Майдан» – це вже загроза, тому в назві своєї найдорожчої кампанії вони використовують саме цей термін. Для нас Майдан – це про свободу і єдність, про бажання та спроможність розвиватися разом з усім цивілізованим світом. Тож єднаймося, щоб перемогти ворога.